Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас така більш-менш класна погода, тепло, десь нуль, може плюс один навіть. Сьогодні вже приїхали ми на пасіку, будемо зараз утеплювати вулики, накривати все це шифером для того, щоб їм не летіло на вулики. От, воно то може нічого і страшного, але так і вулики краще зберігаються, менше вологи буде. Тому зараз от, от ті, що стоять у нас за межами причепа, ми їх сюди повсовуємо, сюди оці поставляємо. От. Ну і зверху зробимо їм кришу. От, ці, мабуть, ззаду теж заставляю шифером для того, щоб тут протяги не гуляли. І позасовую між вуликами от сюди все осокою. Вона тут дуже нічого, якщо чесно, не допомагає, тому що, е, ну, в принципі, і так і зими теплі, та і бджоли дуже не бояться холоду. От. У нас таких морозів вже дуже великих прям немає. От. Але я все одно е, поза трамбовою, і щоб менше сюди протяги заходили, де будуть стояти вже оті вулики, там вони слабенькі, відводочки дуже маленькі. Ну, тому їм трошки буде тепліше. От. Раніше я просто ще осокою втеплював, як оце от естакада, оця. Тут вміщалось п'ятдесят вуликів, раніше в мене причепів не було. Тому я їх от ставляв отак у два ряди, передами в різні сторони. І тоді вони в мене втеплювались повністю. Тобто низ втеплював, зверху між собою затрамбовував, ззаду між задніми стінками. Тобто повністю тільки переда були видні. Все решта була повністю затрамбована осокою. Але тоді були морози у нас такі, що по двадцять градусів, от, десять, ну, може і не весь час двадцять, але в будь-якому випадку всю зиму мороз був. Зараз же в нас зими в основному такі, що півзими йде дощ, тому будемо зараз ми робити так, як я покажу на відео. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал обов'язково, всі, окрім москалів, звісно. От, коментуйте, ставляйте запитання, ставляємо подобайки. Ну, ми погнали.
Блін, випадає. Прийшов, прийшов.
Помічник. Коуді. Мяу.
Вийшли. Давайте.
А,
Там всередині все.
понятно.
Ні-ні-ні, туди, туди. Так.
Поднимаем.
Ставте поки що. Там поки тут.
От так от ми їх уже вкрили цією всією стрьомною конструкцією. От, але мені найголовніше, що вони закриті, що вони менш будуть <clears throat> піддаватися різним атмосферним впливу, наприклад, тому ж самому там випав сніг, розстав сніг, це все на вулики, вулики сирі, відповідно і в гнізді буде сиро. А так вони накриті, самі вулики сухенькі, от, нічого їм не загрожує. Ну і буде от е, вкутане, тому менш буде тут протягів, особливо тим, що там всередині стоять, які ми ставили. Тим взагалі там класно. Там і сухо, і тепло їм буде. От. Така от конструкція. Переди поки що закривати я не буду. Це вже хіба що як буде там мороз градусів двадцять, тоді можливо, або п'ятнадцять. А так, в принципі, їх не потрібно закривати. Так достатньо буде. У багато в кого от в радіусі тридцяти, там двадцяти кілометрів звідси от у бджолярів, вони просто стоять, от як стояли влітку, так і стоять на своїх місцях. Ніхто їх не вкутує, нічого їм не робить, і вони нормально зимують, в принципі. Але я <clears throat> трошки для свого душевного спокою все ж таки їх укриваю, утеплюю. Мені так краще. От. Сюди в мене є замість цього всього фанерки вже отак переда закриваються, боки, коротше, все по кругу закривається і зверху тільки шифер ложимо. Вони вже навіть порізані під розмір. Але все, немає часу їх сюди прикрутити. Тут треба поробити різьби повсюду, щоб вони прикручувалися. От.
Про самі фанерки чимось треба покрити для того, щоб вони не струхли тут за пару сезонів. Все ніяк не знайду часу, але повністю на два причепа, навіть із такими от е, видвижними платформами, на тому також така буде. Все я розрахував, купив, порізав під розмір, все є. Мо дасть Бог якось на наступний рік чи через рік все ж таки зроблю. Тим більше, що вже треба буде робити мені і трішки вуликів, бо деякі вже дуже старі, їх треба замінити. Вони ще були навіть до мене, я ще купував бджіл з тими вуликами, тому їх треба буде поміняти. А для цього треба буде зробити ще вуликів, мабуть, на наступну вже зиму. Цим питанням і займуся. Ну що, друзі, на цьому всім до побачення. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Ну, на цьому всім всього найкращого.